Проходить. І, скажімо, в очі подивитися на зірок естради, театральних
Активізувати суспільство, залучити до благодійної акції владу та зірок української естради, щоб зібрати кошти для соціальної реабілітації дітей-інвалідів – саме такі гуманні цілі ставить лідер Поліського об'єднання прогресивної молоді Володимир Присяжний, який докладає максимум зусиль для організації і проведення такого заходу, і це йому вдається, адже цього разу було зібрано понад чотирнадцять тисяч гривень.
Бога вам воздасть за вашу акцію.
Ми цю акцію просто вивели на грандіозний, як то кажуть, рівень. Як ви, як ви бачите, що залучено ще більше зірок, виконавців, ще більше колективів, ще, ще більше засобів масової інформації. І ми працюємо, ми працюємо для дітей, ми знаходимо проблему і спільно е, міркуючи, вирішуємо цю проблему. Ми, як то каже, як наголосив мер, мотиватор.
Підтримати та надати фінансову допомогу у розмірі п'ятсот тисяч гривень на придбання спеціального обладнання для Коростенського центру соціальної реабілітації дітей-інвалідів «Джерело надії». З такою місією побував на Коростенщині уповноважений президента України з прав дитини Юрій Павленко.
Обладнання, відповідно до доручення президента, вони були, це обладнання було закуплене і передано центру в повному обсязі. Там приблизно на п'ятсот тисяч гривень має бути обладнання в найближчий час надано цьому центру.
Благодійна акція є гарним прикладом впровадження виконання нових соціальних ініціатив президента України Віктора Януковича, які проголошені у березні поточного року.
Ми бачимо, як в місті Коростені за ініціативи міського голови, за участю громади, за участю фахівців і небайдужих людей проводиться акція така благодійна в підтримку саме дітей-інвалідів, для того, щоб підтримати такий чудовий центр для дітей-інвалідів, який у них був відкритий у жовтні минулого року.
Творча інтелігенція відгукнулась з великим ентузіазмом та позицією небайдужості до такої незахищеної верстви населення, як діти з особливими потребами.
Ми з великою честю приєдналися до цієї акції. Треба частіше про це думати і безпосередньо брати участь в таких акціях, адже від нашої небайдужості залежить і, власне, і розвиток, і увага до таких дитячих будинків, дитячих центрів, і взагалі увага до дитини і до матері.
Робити цей світ добрішим та надавати допомогу тим, хто її так потребує вже сьогодні. Такими цілями живе громадська організація «Поліське об'єднання прогресивної молоді» і доводить, що благодійна справа згуртовує світ.